Доброго вечора, шановне панство, пані та панове. Давайте розглянемо ваш загаданий а, <laughs> розклад, який ви запропонували. Це стосується зараз, а це стосується зараз, випала карта двійка кубків, а це стосується пари, а це стосується того, що ви загадали таке питання. А, чи буде відновлювати ваша загадана людина, поновлювати, відновлювати стосунки? Ми зараз подивимось на таро світлого провідця. І спочатку ми подивимось поточний ваш стан. Подумайте про себе, приберіть зайві думки, про себе, свого партнера, партнерку, і ми подивимось. І потім вже подивимось саме питання. І так, що у вас взагалі відбувається в ваших відносинах? Суд. Ця карта теж, знаєте, це не правосуддя, але це правовий теж момент. Тут потрібно вже щось вирішувати, ця карта говорить. Так, це карта ключова, це карта трансформаційна, це карта говорить, що потрібно робити а, якийсь вибір робити, так, переосмислювати, переосмислювати життя, брати а, якийсь... А, знаєте, продумувати помилки, досвід, це дев'ятка пентаклів, кармічні партнери, десятка пентаклів, ну і смерть. Тобто, що можна сказати? Ваші відносини, вони завершені в тому чи іншому форматі. Тобто, так, як було раніше, я вам так просто перекладу, так, після карти смерті починається нова глава. Але це дуже жорстока трансформація. І карта суда – це родова карта, яка теж вимагає переосмислення, і в, в такому контексті потрібно обирати і робити шаг. Якщо б ви, наприклад, задали би питання про розлучення чи щось пов'язане з документами, і вийшла би карта суда, страшного суда, я би сказала так, тому що це карта теж переходу і це карта вибору. Карти говорять про ключову точку трансформації в вашій парі. Ви обоє вже пройшли важливі життєві уроки і зараз стоїте на межі нового етапу або остаточного завершення. Тобто після карти смерті або ви розпочнете все з нуля, тобто це в іншому форматі, тому що після смерті як було, вже не буде. А, або ви просто поставите крапку і кожен пойде своїм життям. По дев'ятки і десятки пентаклів це показник того, що між вами є глибокі почуття. Також у вас була Ймовірно, між вами була стабільність і підтримка навіть спільної родинності, так, і відчуття достатку. Але смерть – це карта завершення, і цей ряд говорить, що стосунки вже не можуть існувати в тому форматі, в яким я вже зазначила. Тобто старий вигляд іде в минуле, і зараз це переходить в нову форму, або остаточно підуть взагалі в минуле. А хто ви взагалі в цій історії? Давайте подивимося, щоб ви зрозуміли. А ви королева мечів, паж жезлів, король кубків. Дивіться, або у вашому фоні є чоловік король кубків, або ви король кубків і в вашому фоні, тобто фонить королева мечів. Тобто ви людина, давайте я буду так розповідати, як я бачу карти. Ви людина, яка вміє мислити холодно і раціонально, але водночас ви маєте творчу і романтичну душу. Так? Ви вмієте а, тримати емоції під замком, під своїм контролем, коли всередині, так би мовити, вірують емоції. Ви можете тримати себе в руках. Зараз ви більше схилені а, спостерігати, аналізувати і приймати зважені рішення без емоцій, ніж кидатися від крайності до крайності. А хто ваш партнер або партнерка? Лицар пентаклів, шестірка жезлів, маг. А от людина, яку ви продивляєтесь, це прагматична, яка йде свої цілі повільно, але впевнено. Вона пішла. Так? Будемо так говорити, вона пішла там, десь там їй побачилось, почулось. Має сильну потребу в визнанні, до речі, вміє, я так розумію, що людина вже може бути не одна, до речі, якщо ви не знаєте. У людини може бути ще хтось по шестірки жезлів. І для цієї людини взагалі їй потрібна знач... така значимість в суспільстві і оця от, а, підтвердження своєї от такої от неперевершеності, розумієте? І маг – це людина, яка думає тільки про себе і показує, що він чи вона а, може впливати на події, керувати своїми ресурсами, переконувати людей, пере, все перекручувати, ви розумієте, часто відчуває, що ця людина тримає все під контролем, а насправді як? А насправді ніяк.
Насправді людина так показує всім. Насправді людина так думає. Але а на, насправді вона тільки більше свою енергію витрачає. Їй не вистачає зараз енергії. Зрозуміли? Якщо ви впізнали свою ситуацію, якщо ви впізнали себе по сигніфікації, вашого партнера-партнерку, то дивимося, що чи хоче ця от загадана вами людина взагалі відновлювати, поновлювати відносини. А, до речі, хочу сказати так. І як в загальному контексті, і як в особистому. Дивіться, дається інформація на вісімдесят відсотків. двадцять відсотків це залежить від вас. Навіть якщо вам карти будуть пропонувати різноманітні події, і це більше на особистих розкладах, можна подивитися різні розвиток подій з різних точок зору. Тобто, якщо підеш наліво, що буде, направо і та інше. Все одно від людини залежить, який буде розвиток чи не розвиток. І так, саме питання і самі карти. Сімірка жезлів, п'ятірка пентаклів, лицар кубків, лицар мечів і правосуддя. А от іще одна. І тут на дні колоді у нас блазень. Дивіться, людина бажає відновити з вами відносини, щось розпочати з нуля. А, це, знаєте, на те, що по блазню це обнулення і не брати, не брати ні відповідальність за що я вчинив чи вчинила. От за минулі події тут просто людина обнулена, це дитина. Ми обнулюємо повністю наші відносини, ми забуваємо всі наші а, оці всі, хто що хотів, хто кому не подобалось. Тобто забуваємо і розпочинаємо з нуля. Починаємо знайомитись. Доброго дня, мене звати Ханна, вас як звуть? От в такому контексті. І ми починаємо знайомитись, починаємо дружити, спілкуватися і знайомитись знову. Розумієте? Так, людина бажає відновити зв'язок. І бажає розпочати по, взагалі от в нуль.
Але ця людина змішана. Знаєте, з чим? Ваша людина змішана з упертістю. Ваша людина змішана страхом повторити старі помилки. Обнулення обнуленням, але людина пам'ятає свої образи. І потребою, щоб правда була на його чи її боці. І ні в якому разі не на вашому. Розумієте? Може повернутися людина, але з урахуванням або бажання ці вирівняти ці рахунки по правосуддю. Тобто я не винуватий або не винувата, а ти винуват завжди. Так. Так хоче поновити, але на своїх умовах. Тримайте.